Да, шановні колеги, ще раз добрий день. Починаємо прес-конференцію після матчу Оболоні Олександрія. До вашої уваги головний тренер Оболоні Антоненко Олександр Сергійович. Ваші запитання, будь ласка. Прошу.
По суддівству перший тайм нормально, в другому проти вас, що ви скажете?
Не коментую.
Добре.
Не хочу коментувати суддівство, тут у нас є кому коментувати. Вибачте.
Наступне питання.
Чи могли ви очікувати перед початком сезону, що в двох стартових матчах проти Металіста 1925 та Олександрії наберете 4 залікових бали? Дякую.
Ну, ви знаєте, я думаю, <laughs> кожен тренер хоче перемагати, і ми не виключення.
Наступне питання.
Перших ваших два матчі на чолі Оболоні. От за ці два матчі, що ви вивчили, можливо, нового про команду, які висновки зробили для себе за цих стартових два матчі? Дякую.
Висновки ми зробили, ну, якщо сказати правильніше, ми зрозуміли, що хлопці будуть грати і будуть робити те, що ми просимо. І найголовніше, що воно принесло користь, і я думаю, хлопці будуть далі тільки слухати, слухати і слухати. Ми ж розуміємо, в якій ми ситуації. У нас пішла левова частка основних гравців, і ми зараз підводимо гравців до того стану, тому що у нас в складі грають гравці, ну, відсотків 60, можливо, навіть і більше, які в тому році практично не грали в тому чемпіонаті. Це не просто, ми провели дуже тяжкі збори, тому що нам треба було функціональний стан підвести гравців до одного ритму.
Дякую, ще запитання.
В перших двох матчах у вас нуль пропущених. Це пов'язуєте більше там з удачею, чи це щось, над чим ви дуже активно працювали у підготовчому процесі? Дякую.
Дякую, дякую. Да, ми пропустили 0 позаду, да, і хочеться сказати, що це заслуга гравців.
Дякую, ще запитання.
Питання по трансферу. Ще щось буде, які підсилення?
Не знаю, не можу вам сказати, але ті гравці, які в нас є, вони влаштовують.
Бажаєте?
У нас сьогодні опять один дебютант, Фещенко, ми його хочемо привітати в той грі Чорний, в цей Фещенко. Я думаю, що їм цей дебют запам'ятається надовго.
Дякую. Ще запитання.
Скажіть, будь ласка, чи побачимо ми на полі Черненка? Якщо побачимо, то коли і чому його немає зараз в складі?
Дякую за запитання. Відновлюється. У нас були тяжкі збори і є і мікропошкодження, вони всі відновились. У нас тільки не відновився ще, починає відновлюватись, це Тарас Мороз. А так всі потроху у нас працюють. У нас є ким замінити.
Можна ще одне питання? Перший домашній матч Оболоні в цьому сезоні. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від атмосфери на стадіоні.
У нас завжди тут атмосфера чудова. Дякую вболівальникам, дякую нашій аудиторії, яка нас підтримує. І хочу вам сказати, що хлопці будуть віддячувати з кожною грою.
Вітаю вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, в першому таймі дуже така важка бойова гра була. Арбітр показав 5 жовтих карток. В другому таймі Оболонь начебто підмінили. Вони вийшли більш зарядженими, більш такими бойовими і забили фантастичний гол Сергій Суханов. Що було в роздягальні? Що ви такого їм сказали, що вони вийшли такі заведені і здобули, по суті, сьогодні 3 очки, перших 3 очки в сезоні? Дякую.
В роздягальні попросили виграти їх. Я скажу банально. Ну, ми нічого не змінювались, ми дуже готуємось до кожного суперника. Ми розуміємо, що, можливо, у нас тих гравців, які зараз є, не у всіх досвід, який хотілося б. Вони зараз його здобувають, і ми розуміємо, що нам треба суперника нівелювати, скажімо так. І ми проаналізували їх ігри, вони пропустили 6 м'ячів в перші 25 хвилин. Це функціональний стан. Ми розуміли, що в ці 25 хвилин, якщо ми дамо їм війти в гру, ну, практично те саме, що з Металістом, то нам буде дуже тяжко. І розуміли, що в кінці, там, після 75-ї, вони теж пропускають м'ячі. Тому ми віддали їм м'яч і планували на контратаку. Там виходило, не виходило, це вже інше.
Чи є ще запитання?
Дякую всім, до побачення.
Дякую.